Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот». І з вами, як завжди, я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону мегаджекпот 5 мільйонів 700 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони 850 тисяч гривень. Не знаю, кому дістануться ці шалені гроші, але переконана, що це точно буде наш гравець, гравець «Мегалот». І якщо ви вже зробили ставки на цей тираж, тепер розслабтеся і відпочивайте. Все залежить від удачі. А в нашій студії присутня тиражна комісія, яка спостерігатиме за розіграшем. Доброго вечора вам! Друзі, мені залишається оголосити, що 1486 тираж відкрито. І ми вмикаємо лототрон. І ось ця улюблена мить, коли починається гра і завмирає серце чи не кожного гравця «Мегалот». Я бажаю вам удачі, удачі на мільйони. Номер першої кульки 39. У світі існує безліч визначень удачі. Це і збіг обставин, і доля, і фарт, і фортуна. І врешті-решт удача – це завжди лотерея. Номер другої кульки – 6. І навпаки, лотерея – це завжди удача. Уявіть, скільки гравців щотиражу виграють «Мегалот». Сподіваюся, сьогодні серед переможців будете саме ви. Номер третьої кульки – 2. Вірте у свої ставки, у щасливу зірку, вірте у власну перемогу. Час вигравати мільйони. Номер четвертої кульки – 14. На кону найбільший джекпот в Україні. Не відмовляйтеся від цієї мрії. Наші досягнення завжди відповідають нашим амбіціям. Номер п'ятої кульки – 18. А удача – це постійна готовність використовувати шанси. І ми даємо їх двічі на тиждень – в середу і в суботу. Номер шостої вирішальної кульки – 12. Таким чином, ви бачите всі 6 щасливих кульок на сьогодні, а за мить ми з вами розіграємо і мегакульку. Вмикаємо лототрон. Переконана, ви знаєте, якщо правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька 6. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: 39, 6, 2, 14, 18, 12 та мегакулька 6. Я щиро вітаю усіх людей, які сьогодні разом з нами виграли великі гроші. А які саме суми, дізнаємось за мить.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 20 гривень за 4 вгаданих числа, 192 гривні та за 5 вгаданих чисел 29 тисяч 601 гривню. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. А наступного разу наші головні призи будуть ще більшими. І будемо грати за мегаприз 2 мільйони 875 тисяч гривень та мегаджекпот 5 мільйонів 750 тисяч гривень. Наступна шалена порція удачі вже відбудеться зовсім і зовсім скоро, 28 листопада. А я бажаю миру і достатку вашому дому.